Я пам'ятаю, декілька місяців тому я дивилася інтерв'ю одного американського фінансового консультанта. В нього є окрема графа під саме емоційні покупки, причому, що вона досить велика. В нього, по-моєму, тридцять відсотків його бюджету було виведено власне на емоційні покупки. Я пам'ятаю, мене це теж так вразило. І я прийшла додому і кажу Маркові: так, нам треба додати <laughs> емоційні покупки.
Коли ви робите якесь рішення, приймаєте стосовно своїх активів, то є компонент емоційний, ваша прив'язка до цього активу, а є саме цифри, які вам вигідні чи не вигідні в певний момент.
Мгм.
Коли ви робите рішення, подумайте, як воно повпливає на ваш емоційний банк. Чи воно його наповнить, чи воно його спустошить. Так само і про фінансовий банк. Чи воно наповнить цю грошову суму, чи воно забере звідти. Якщо постійно тільки тримати фокус на сухих цифрах, в якийсь момент ти просто зірвешся. Ти тільки дивишся, щоб цифра зійшлася з цією цифрою, і тоді все буде класно. Але насправді нічого не класно, <laughs> бо немає ніяких вражень, окрім цих цифр.